На Різдво Христове ангел прилетів, як летів по небі, людям голосив: ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте, день Христового Різдва.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті та сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув від війни.
Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися жита, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть.
Овечки, корівки, схиляючи голівки, приємно здивували, що гості завітали, вони самі не знали, не знали, не знали, кого собі прийняли, прийняли. Син Божий народився, що світ розвеселився, вони собі не знали, не знали, не знали, кого собі прийняли, прийняли. Син Божий народився, що світ розвеселився. Тут янголи співали і спокій дарували малесенькій дитині на запашному сіні. Тут я свято співаю, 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 Спасителя вітаю, вітаю. Син Божий народився, що світ розвеселився. Тут я також співаю, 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 Спасителя вітаю, вітаю. Син Божий народився, що світ розвеселився.
Останні дні старого року, можливо, був він не такий, то хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.